Для приготування зефірної бджілки ми беремо дитячу книжечку за зразок або трафарет. Жовтою зефірною масою наповнюємо пустий мішочок без насадки, обрізаємо край і робимо туловище. Для крилиць я використовувала насадочку два D або закрита зірочка. Так. Очки і рисочки на бджілці я малюю чорним барвником Americolor або Конфісьєро, який у вас є. Для того, щоб крильця були більш виразними, я профарбовую срібним кандурином, а серединку бджілки я профарбовую золотим кандурином. Але це все за бажанням, індивідуально, кому як подобається. Я даю вам просто ідею для створення ось такої чудової бджілки. А ви собі обираєте, можливо, у когось вийде ще краще, чого я вам і бажаю. Рецепт зефірчику буде, як завжди, під відео. Якщо вам цікаві мої ідеї та рецепти, чекаю від вас відгук і зворотній зв'язок.